Під небо хмурим у вогні дотліває будівля. Місце запеклими боями пролетіли фільмом. Людям по горло накипіло, і всі стали сміло на обороні воїни насипають міло, як той руський корабль, що пішов на дно. Ми з кожним кроком робимо краще, ніж в кіно. Всі сірі хмари сунемо, за ним вигляне сонце. Ми, українці, запануємо у своїй сторонці. Наче ще не вигнали, почекай, ще краплю, тут З С У, Н Г У наберуть розмаху. Незламні, наче камінь, сильний духом, брате. Я українець і повір, цього не забрати. Де за вікном літали кулі, пролітає мрія. Ми тут за правду, за народ чужим вітер навіє. Де було мінне поле, виросте пшениця. На нашу землю прилетить перша вільна птиця. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За нами слава, сила діюча з часів Майдану. І даєм жару до цих пір, тут кожен молодець. І хто хотів проїхатись парадом, тому вже кінець. Тут з маличку дитині вже приходить розуміння. Тут у людей немає страху, але є терпіння. Тут за своїх порвуть, з'єднаємось, як моноліт. І за вікном на кухні ми побачим привида політ. І на спокійному і спевненим проривом. Але коли прийде наш час, ми підем собі з миром. За кожного бійця йдем рвати до кінця. Тут москалям не місце, ми закриєм хід свої дверця. І на спокійному і спевненим проривом. Але коли прийде наш час, ми підем собі з миром. За кожного бійця йдем рвати до кінця. Тут москалям не місце, ми закриєм хід свої дверця.
Dexter.